Вітаю вас, друзі! Канал квантової психології і Таро. З вами Вікторія, і сьогодні ми подивимося розклад з вами на травень місяць, якими будуть події саме травня. В травні у нас з вами п'ять тижнів, не повних, але все одно п'ять. Отже, які енергії ми це і будемо з вами розглядати. Перший тиждень, другий, третій, четвертий і п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Далі подивимось, що підкаже нам місяць по цих основних енергіях, тенденціях, як розвивається наш простір з вами і ми поруч із ним. Тобто зірки впливають, людські енергії впливають на те, що відбувається. І яким чином, до чого ми прийшли після квітня, досить такого місяця яскравого, насиченого абсолютно різними подіями, до чого ми прийдемо з вами в травні. Сьогодні, зараз ми це все побачимо з вами. Хто давно зі мною, для того будуть більш актуальні дані підказки, тому що ви перебуваєте вже в тих енергіях, вчитесь тим речам, які я розказую вам, більше наповнені світлом, більше наповнені вібраціями високими, і тому можете вже більш легко приймати для себе певні підказки. Але для інших людей також може бути актуально, хто гості заходить на канал, дивиться відео, не підписується, але просто періодично заглядає. Але, можливо, в трошки меншій мірі. Але щось десь все одно підійде. Комусь потрібні підказки карт часто, комусь ні. Це все залежить від того, наскільки ви готові спертись вже самі на себе. Якщо вам все ще потрібні ці підказки, ця підтримка моральна, психологічна, значить, будь ласка, ви можете користуватись цим на даний період часу. Хто любить самостійно проживати своє життя, значить, може зробити самостійний такий рух по своєму життю. <clears throat> Це також буде добре.
Я в своїх розкладах використовую, як ви знаєте, різну інформацію для того, щоб ви могли, подивившись певний розклад, начебто прочитати багато різних книжок і змінити свою точку зору на деякі речі, які є в вашому житті, які не вирішуються більш позитивно, більш позитивно. І, можливо, швидше вийти з певних деструктивних програмок. Отже, починаємо з вами перший тиждень травня місяця. Кажуть, щось завершиться або вже завершилось, тому що тут наростає енергія. Завершується якась фаза, якась ситуація в вашому житті. Можливо, навіть і в житті України також в цілому. Тут духовне перетворення відбувається. По-старому бути вже не може, означає дана карта. Потрібно рухатись в нове. Наприклад, якось жили люди в родині, але зараз вони так жити вже не можуть. Треба змінити правила просто. Тут наростають певні енергії і показують нам ситуацію, коли готувались до свята, думали, що все буде добре, чудово, ідеально і так далі. Тобто момент свята, момент якоїсь вечірки, приємного проводження часу, але заходимо в паузу, яка перетворюється на руйнування певне. Тобто від цих подій у нас, звісно, будуть наростати емоції певні. Чому? Тому що ми можемо бути незадоволені тим, що руйнується в нашому житті. Але воно зруйнувалось, тому що мало вже зруйнуватись. Ви не зруйнували в якийсь період часу, тому руйнує вища сила деякі речі. Яке застереження дається? Помовчати, бути обережними в надмірній впевненості в собі, інакше все зруйнується. Хтось занадто рухався вперед, хтось занадто багато планував чогось, розказував бахвальство таке, хтось хвалився постійно і так далі. І це неправильно, це неправильно, втратив енергії. Також кажуть, зараз не час для брехні, для подвійної гри, для різних трюків, коварства. Тобто не варто тут рити, кажуть, іншому яму, тому що сам в неї попадеш. Якщо хтось намагається зруйнувати чиїсь плани, то також кажуть, не на часі, не треба цього робити. Чому? Тому що якщо ви хочете зруйнувати щось в житті інших людей, то таким чином зруйнується щось у вас.
Про що ще кажуть? Обмежити в чомусь себе. Ситуація потребує змирення і покірності. Смирення – це означає не просто сказати і змиритись, вірніше, так, я там готовий змиритись з тією обставиною, з тими ситуаціями, які от відбуваються. Навіть ці переговори просто подивитись, якийсь бред просто <clears throat> все це. От, ні, просто сказати так, це є, так, ті такі, а ті такі, ті так поводяться, а ті так. Але робити своє, знати, що нам треба, і відстоювати свої інтереси. Так само і в житті. Радять залишити деякі речі в спокої, нехай вони розвиваються самі по собі. Тобто, якщо ви часто дивитесь всі ці новини, то кажуть, просто вийдіть з цього стану. Проживіть своє життя, заспокойтесь трохи, почніть жити якось по-новому, змініть ставлення до речей певних. І якщо ви зміните ставлення своє до чогось, то ви зможете і життя змінити також своє. Наприклад, хтось постійно десь в чомусь зависає, не бачить ситуації виходу, не бачить, але може її знайти. Треба що зробити? По-новому почати жити, по-новому. Не так, як раніше. Старі способи поведінки залишити в минулому. Наприклад, якщо ви зранку, наприклад, встаєте і намагаєтесь одразу взяти там до рук телефон, одразу щось вам потрібно подивитись, одразу новини. І таким чином ви одразу включаєтесь просто в матрицю. Вона вас затягує, ви вже не проживаєте своє життя. Ви проживаєте те, що вам дають. А ви можете зробити по-іншому. Ви можете прокинутись, відчути, що ви бачите новий день, розслабитись, подякувати за те, що у вас буде цей день. Ви можете подивитись на свої руки, тому що це вас включає в ваше життя, в вас. Зорієнтуйтесь на собі. Можете використовувати різні практики, хто користується. Можете просто дякувати, можете просто буквально хвилинку відчути любов, відчути розслаблення. Бути досить людьми позитивними. Налаштувати себе буквально за цю одну, дві, три хвилинки, скільки вам треба часу. І потім розпочати свій день. Ви можете так зробити. Тоді у вас по-іншому буде формуватись ваш простір. Тобто приходить час, зараз кажуть, для певних змін. Так, як було раніше, бути не може. І на першому тижні потрібно знайти, як ви будете жити по-новому. Другий тиждень. Карта помірності.
Карта помірності тут говорить про те, що приходить час для того, щоб знайти в усьому певний баланс. От тут у нас був тринадцятий аркан завершення, бачите? Тут іде чотирнадцятий, помірність, тобто все правильно розвивається. Тобто десь щось завершилось, тепер ви маєте зрозуміти, як вам жити по-новому. І ви маєте знайти цей баланс, врівноважити те, що було не збалансованим раніше. І у вас буде переможний результат, кажуть, ви отримаєте досить гарні для себе перспективи. Щось буде добре розвиватись в вашому житті. Але варто підвести підсумки під тим, що було. На другому тижні буде даватись туз кубків. Це досить гарна енергія, енергія любові, енергія безумовного кохання. Для чого вона потрібна? Для того, щоб завершити всі родові програмки, для того, щоб попрацювати своїм родом, завершити кармічні програми деструктивні, які, можливо, виводили вас з рівноваги. Тут у нас показують суд страшний, тобто приходить час для того, щоб позбулись ви деяких деструктивних речей в своєму житті. Що за речі деструктивні? Зараз ми подивимось. Тут які перепони <clears throat> показують у нас. Хтось спішить, хтось досить заурядний, хтось не здатен бачити лісу за деревами. Тобто щось десь йому закриває прохід певний, тобто людина не може зрозуміти, куди, до чого їй рухатись. Хтось дуже багато працює, і весь час людина приділяє тільки роботі, те, що є діловими обов'язками. Але потрібен відпочинок, потрібні зміни. Тобто, якщо тут, наприклад, ви дуже багато працювали, тобто збирались відпочити, але не відпочили знову, не дали собі можливості відпочити, то це також от пояснення тут іде. Потрібно знайти баланс, потрібно знайти врівновагу, якщо ви занадто багато працювали, якщо щось було не врівноважено в вашому житті. Вам дають енергію, вам дають енергію любові до себе, до близьких, до ваших, до родичів, до дітей і так далі, до ваших чоловіка, дружини, подруг, друзів і всього іншого. Ви маєте нарешті підвести таку риску, підсумок під тим, що було в вашому житті до цього моменту. І на другому тижні вам потрібно буде отримати новий спосіб поведінки. Зрозуміти, в чому ви були праві, в чому ні, що привело вас до гарних результатів, а що не привело, в чому була помилка. Подивитись на своє життя трошки збоку. Якщо ви приведете його до рівноваги, то вас чекає переможний результат. У вас будуть ключі від ваших проблем, від дверей, які потрібно повідкривати.
Відкрийте очі, порада, і побачите, що доля дає вам дар. От, будь ласка, один дар – туз кубків, другий дар – туз пентаклів. Це найщасливіша комбінація, яка тільки може бути по роду. Туз кубків, туз пентаклів. Поруч. Дається вам дар. Більш широко подивіться на навколишній світ і на себе. Тобто потрібно розширити свою свідомість. Потрібно побачити повноту буття в повсякденності. Прийняти чийсь щедрий дар або вигідну пропозицію, прийняти дари і не відкидати сприятливі шанси для вас. Тобто на другому тижні, після того, як щось завершиться, вам дають гарну можливість енергетичну, енергію безумовної любові вам дають. Вам дають гарні можливості в плані ресурсів, здоров'я і так далі. Для того, щоб ви набули помірності і вийшли на новий рівень. Можете звертатись до янголів-охоронців ваших. Вони допоможуть вам просвітлитись, зрозуміти, куди вам що рухатись, прибрати певні помилки з вашого життя, якщо вони були, і почати діяти в новому якомусь напрямку, в залежності від того, <clears throat> що ви робите в своєму житті, куди ви рухаєтесь, чи то стосунки, чи то робота, чи якісь інші проекти. Для когось, можливо, це просто зцілення стану здоров'я і так далі. У когось, можливо, з якимись дітками якісь проблеми. Різне може бути. Далі, що на третьому тижні? Ви будете рухатись, кажуть, кудись. Кінець складного періоду, тобто щось складне на третьому тижні остаточно завершиться. І ви почнете рухатись в нове. Тут показують знову продовження у нас карти помірність. Хтось набуває помірності і тепер вже інтуїтивно буде шукати спосіб, куди йому далі рухатись. Може пробувати різні варіанти, нові. Тобто ми говорили, що ми після завершення певного деструктивного моменту шукаємо рівновагу і баланс. Після цього ми в цій рівновазі шукаємо і те можемо спробувати, і інше, і так, і так якийсь період часу. Для чого? Для того, щоб полишити остаточно цей складний етап і вийти до чогось нового. Хтось досягне якихось гарних результатів, хтось проявить самодисципліну, силу волі, зможе управляти своїми темними сторонами, інстинктами, які занадто сильно виходять на поверхню, і отримає суспільне визнання.
Застереження. Занадто е, якось активно себе проявляти, дуже швидко, необережно. Тут бігти, кажуть, попереду паровоза, да? Це неправильно, тому що сенсу в цьому немає, випереджати певні події. Тобто рухайтесь в нормальному своєму темпі. Не потрібно занадто на себе сподіватись, не потрібні занадто амбіційні плани мати. Будьте реалістами. Зараз, кажуть, потрібно вам тримати очі, вуха відкритими для того, щоб не пропустити певний момент. Набратись сміливості, робити те, на що раніше ніяк не наважувались. Оця підприємливість, сміливість, здатність піти на ризик, плюс натхнення, ентузіазм розкриють вашу особистість, ви волю свою зможете укріпити. Ви переконання свої моральні принципи, віру в себе зможете збільшити і будете рухатись вперед. Тобто тут період, коли ви інтуїтивно будете шукати щось новеньке, на що ви здатні. І ви збільшите свою волю, переконання, моральні принципи і віру в себе. І почнете рухатись в абсолютно щось нове. Але перед цим ви попробуєте різні варіанти для себе. Далі наступний період у нас четвертий тиждень. От знову продовжують, кажуть, повір в неможливе. Чому? Тому що поки людина не повірить в неможливе, вона не зможе вийти з стану підвиженого. Що тут? Тут момент того, що потрібно якось відстояти себе, захистити свої позиції. А для цього можна використати різні варіанти. Старе життя завершується, потрібно починати нове. А нове ви можете вибрати таке, як ви захочете. І різних варіантів цього нового життя у вас тут як мінімум три. Тобто багато чогось можете нового народити в своєму житті. Нові проекти, нові стосунки, новий або нова ви в своєму характері, в проявах, як ви хочете, ким ви хочете бути далі, після періоду, який завершується. Показати нові якості якісь самих себе. Повірте, кажуть, в неможливе. Коли ви подивитесь на світ іншими очима, під іншим кутом, ви вийдете з цього стану. Потрібно зрозуміти, хто ви, ким ви хочете бути, хто ви є на даний період часу. От чесно собі зізнайтесь. Для того, щоб зрушила з місця будь-яка ситуація, тобто вийти з стану повішеного, потрібно усвідомити, де ти зараз. От спитайте себе, хто я зараз і де я зараз. І від просто цього тільки усвідомлення вже почнуться зміни в вашому житті. Ви вийдете з стану, який ви не могли досить тривалий період часу якось полишити.
Застереження. Небезпека е- залишитись в такій непотрібній роботі, де немає сил зупинитись. Хтось працює в пусте, хтось працює за малу винагороду. Якщо це так є в вашій роботі, кажуть, з цим потрібно завершувати і шукати собі інші варіанти роботи. Якщо хтось занадто сильно багато вкладається в стосунки, але не отримує нічого звідти назад, значить, потрібно шукати варіанти і інші виходи з цієї ситуації, народити нову ситуацію, народити нового себе або нову себе, де вас цінують, поважають, і там, де ви не проявляєте себе, людину, яка дуже багато чим собою жертвує в тих стосунках. Тобто стати іншою людиною, повірити в неможливе. <laughs> Для когось бути щасливою людиною в коханні або в роботі, в самореалізації – це неможливе. Але, кажуть, повірте саме в це, ви зможете багато чого досягти. Тому що буде нове народження. Ваше, в першу чергу, а потім і вашого життя. Спочатку ви змінитесь всередині себе, потім життя ззовні зміниться. Покладіть край чомусь, <clears throat> вийдіть з гри. Або накаліть пристрасті до такого патового стану, пікового переживання. Це порада попрощатись своїм старим я і залишити минуле позаду. Ну, це якраз резюме того, що я пояснила тільки що. Попрощайтесь своїм старим я і залиште позаду минуле, тому що ви народжуєтесь до абсолютно чогось нового в вашому житті. П'ятий тиждень. <clears throat> Так, я сподіваюся, на четвертому тижні Україна до чогось нового народиться. Повіримо в себе, повіримо в нашу унікальність, повіримо в те, що ми особливі люди в чомусь. У нас є свої переваги, ми, у нас є сила внутрішня, у нас є мудрість внутрішня. Ми любимо всі один одного, ми українці, ми об'єднані і зможемо прийти до гарних для себе якихось перспектив, до гарного життя. В першу чергу треба здобути віру в себе, силу, мудрість. Тоді все буде змінюватись. П'ятий тиждень. Чудово. Впевненість – ваш ключ до успіху, кажуть. Силу лева можна проявляти. Хто бачить різні зображення, наприклад, лева, левиці, можете зрозуміти, що це підказки, проявити більше впевненості.
Тут карта мага. Хтось стане чарівником свого життя через те, що зможе втілювати те, що захоче. Ви, кажуть, готові вже на п'ятому тижні. У вас є все для того, щоб досягти поставленої мети. Життя чудове. Життя чудове. Ви можете зробити те, що ви хочете. Спочатку, кажуть, є певний конфлікт, щось ніяк не вирішується, і хтось намагається тут проломити просто двері для того, щоб вирішити ситуацію. Так само, як Україна, наприклад, да, заради добробуту свого в своїй державі, в своїй родині. Жінка, наприклад, в своїй родині хоче щось зробити, щоб все було добре. Кажуть, робіть, робіть. Ламайте двері, <clears throat> проявляйте конфліктність, можете різними способами вирішити те, що вам потрібно. Набудьте впевненості і зробите все, що вам потрібно. У вас є для того сили. Застереження, яке дається, нечесність, ненадійність, ілюзії, прийняття бажаного за дійсне, надумані почуття, страхи різні, стрімління, намагання втручатись в чужі справи, схильність до заборонених прийомів, підлих методів шантажу, глибока непорядність і коли людина постійно щось просить. Оце все треба прибирати з свого життя. Тобто бути чесним, бути надійним, бачити все реально, не надумувати почуття, не мати страхів, а бути впевненим в тому, що робиш, не втручатись в інші справи, займатися своїми, використовувати чесні прийоми, щирим бути, глибоко порядною людиною і вміти давати щось іншим. Хочеш щось отримати, дай щось просто так іншій людині. Для того, щоб енергія почала якось рухатись, щось змінюватись, кажуть, потрібно комусь щось дати. Спробуй дати. Що ти хочеш отримати? Спробуй це комусь дати. І все почне працювати на тебе. Порада: нічого не приймати на віру. Налаштуватись критично і роздивитись справи через збільшувальне скло. Не боятись побачити щось неприємне, дати собі час на роздуми і відділити зерна від полови, факти від здогадок. Не ставати ні на одну з конфліктуючих сторін, тобто утримувати своє при собі, бути впевненим в собі, стояти на своєму, розуміти, чого ти хочеш, і захищати якісь свої інтереси, інтереси свого дому, своєї спільноти, там, де потрібно проявити певну агресію навіть, можливо, на когось покричати, якщо це потрібно буде, значить, треба це зробити, ну, якщо не доходить. Комусь проявити, бо рицар мечів у нас військові, та, різні дії, події і так далі. Проявити так, щоб захистити себе, ну, значить, так треба захищати це щодо України тут. Ми розглядаємо.
Але треба захистити себе, треба прояснити ситуацію. Якщо на нас будуть, наприклад, нападати, і ми маємо захиститись, то ми можемо це зробити. У нас є ключ до успіху. Ми готові, кажуть, у нас є все для того, щоб досягти поставлених цілей. І цих рицарів мечів, їх не треба боятись, що вони нас зруйнують, що вони зайдуть в наш дім і щось знищать. У нас є багато різних ресурсів для того, щоб захистити свій дім. Треба просто залишатись в гарних вібраціях. Треба бути впевненими в тому, що перемога і правда на нашому боці, так само, як і справедливість. Таким чином будуть ці енергії набувати в нас ще більше впевненості, давати нам цю впевненість. Ми набуватимемо нових рис характеру, ми зможемо більше, більш впевненіше, більш наполегливо, більш рішуче відстоювати свої інтереси і не дивитися не по сторонах. Ти впевнений в своїй правоті, у тебе є справедливий поштовх, у тебе є справедливий намір захистити щось своє. Значить, рухайся до всього цього. Тому, дивіться, по енергіям у нас спочатку наростання енергії певне, коли ми перебуваємо в такому стані занадто багато емоцій <clears throat> через те, що ми щось втрачаємо, щось завершується, ми незадоволені. Але ми набуваємо енергії, яка дає тут багато, вас чекає переможний результат. Настає кінець складного періоду. Повір в неможливе, і впевненість буде ключем до твого успіху. Тобто все одно тут говорять якраз про те, що потрібно дослухатись до свого серця і все має вирішуватись. От якраз поради досить гарні виходять. Дивіться, пристрасть. Довірся своїй пристрасті і йди їй вслід. Є речі, які ваше серце запалюють. Щось вам хочеться. Хочеться саме цього, а не чогось іншого, розумієте? І це така пристрасть, воно вас до чогось веде. Вам потрібно дослухатись до всього цього і йти цьому вслід. Чого вам хочеться, до чого кличе вас ваша душа, від чого запалюється ваше серце, от туди рухайтесь. Ви маєте це знати, карта ясночування. Зважайте на дороговкази, які народжуються у вашій свідомості або походять від інших людей. Тобто, якщо десь хтось про щось говорить, якщо чомусь приходить вам така думка, значить хтось вам її навіює. Дослухайтесь до неї, можливо, це янгол-охоронець вам допомагає. Або архангел Задкіїл тут його називають, або Аніїл, або Михаїл. Хтось з них допомагає вам, дає вам енергію вирішити ваше питання. Тому ясночування, відчуття, от чуйка, кажуть, да, внутрішнє, от воно вам підказує, слухайте.
Є пристрасть, яка запалюється в вашому серці, щось вам хочеться завершити в вашому житті, щось почати по-новому, по-новому зробити, по-новому прожити. Дослухайтесь до своїх почуттів, до своїх відчуттів, до інтуїції і майте при цьому криштально чисті наміри, кажуть. Чітко усвідомлюйте, чого ви хочете, і концентруйтесь на цьому з незламною вірою. Якщо вам складно, все одно попросіть Архангела Михаїла, нехай вам допоможе, нехай вам дасть сили, енергії, потужності такої своєї, допоможе вам вирішити ті поставлені задачі, які є в вашому житті. І таким чином ви зможете багато що вирішити, багато чого позбутись деструктивного і почати жити якось по-новому, саме в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким був розклад даний, я сподіваюся, був корисним для вас, і ви візьмете для себе певні підказки на вашому шляху. Бажаю вам усім мирного неба. Будьте щасливі, здорові і живіть в любові.